Привіт, перше травня, тому можна зробити підсумки за квітень. Трошки вітер сьогодні дує, не знаю, останнім часом такі вони сильні вітри. Я вам казав, що воно з півночі на південь і дерева трошки загибає. Тому на ділянці всі дерева загнуті на південь. Що було? Почали прокошувати нарешті. В квітні було багато дощів, тому так не вдалося прокошувати, але я радий, що були дощі, бо зима була дуже така без снігу, і якби не було дощів, то було б дуже сухо і треба було б вже вмикати полив. А так, бачите, змогли. Отут я своєю косаркою походив. Ось тут ця бузина, то що я казав, взяли з лісу двох сортів. Ось, ну там більш є гарненький кущик, зараз покажу вам. А це ось сортова. Сортова, отак, зараз я вам покажу. Сортова купили. Ось, бо тут один кущик не прижився, тому сортову, бачите, але ягоди теж будуть червоні. Це от з лісу взяли, будуть квіточки, це чорні ягоди. А ось така ось з таким листям, бачите, це будуть червоні ягоди. Якісь такі мухи чорні поналетіли, дуже їх багато. Були такі, ну, не то що питання, казали, ваша рослинка не схожа на рослинку. Насправді, навіть одного сорту і виду можна трошечки по-різному їх формувати, і вони будуть виглядати інакше. Давайте подивимося, я вам покажу. Бачите, це сосна просто звичайна, тут вона росте біля дороги, насіялась. Ось. А це ось сосна, яку дружина стриже. І вона вже трошки по-іншому виглядає. Хоча це точно така ж сосна. Тому навіть рослинки на одному ділянці можна по-різному формувати. Але на різних ділянках вони можуть по-різному виглядати, бо все залежить від умов, скільки сонця, скільки води, яка земля. Ось хеномелес тут цвіте.
Посадили колись, вирішили вже не переносити його. І так нормально, нехай там буде. Це сортовий, такий рожевий. Є у нас ще червоний і є лісовий. Покажу вам. Завезли матеріал, першу партію. Оце двадцятитонний маніпулятор привіз. Бачите, двадцять восьмого березня я зробив замовлення і двадцять восьмого квітня привезли. Ось, це місяць взяло. Покажу, як ця плитка виглядає трошки пізніше. Але бачите, е, така ситуація, що двадцять восьмого я зробив замовлення, дев'ятнадцятого поставили у виробництво і двадцять восьмого привезли. І так скажу, це підприємство, воно не виробляє продукцію на склад. Воно по замовленнях працює. Замовив, поставили, потім зробили. Хлопці ось працюють, насипають. То, що я вам казав, як зрозуміти, що вас не обманюють ці продавці щебню. Дивіться, все дуже просто, як я вам і казав. Шар щебня цього десять сантиметрів. Якщо у вас площа сто квадратів, то має бути десять кубів. Зілок бере п'ять кубів. Ось два зілка приїхали, розтягнули цей щебінь, і тоді вже ви можете зрозуміти, що і як. У мене все нормально, не обманюють. Далі, ущільнений ґрунт, то, що я вам казав. Саме важливо, щоб ґрунт був ущільнений. <clears throat> Хлопці в тому році робили іншим, в іншій хаті, то там власники захотіли і викликали тракторець. Він приїхав, Ромі, він приїхав і розковиряв. Розковиряв, але потім навіть приїжджав коточок, закатував. Да, Ромі? Але нічого не вийшло, бо потім приїхав зілок з щебнем і застряг. Тому я рекомендую оці земляні роботи все ж таки робити е, вручну. Да, це трошки довше, але це дає результат. Тому ось це було зроблено. Ну, як завжди, я ж кажу, коли хлопці кажуть, що нам треба там, там три тижні, щоб все завершити, я це множу на два. Бо це ніколи так не буває. Бо потім там треба щось там На город треба посіяти, ще кудись поїхати, то дощі льють, тому ніколи воно так не буває. Ось, тому оце вони будуть робити, я вам так скажу. Хочу встигнути десь до листопада, бо воно так ось потрошки буде йти. <clears throat> Можна там найняти бригаду і швидко робити, але для цього треба, щоб всі гроші були зразу. Їх десь треба, щоб вони десь жили, <clears throat> тому ні. Місцеві працюють, швидкість мене нормально влаштовує. Ось так. Яблуньки стали цвісти. Ось такі дружина всякі декоративні висаджує. Цікавинки. Я там назви не пам'ятаю всього, але должно бути гарно. Ось. Прокошував вчора свою косаркою. Ось такі, бачите, декоративні яблуньки, буде тут дуже гарно в цьому місці. Висадки все ще продовжуються. Обробок ще не робив. Там більшість людей там роблять ще по бутону, по бруньки, там ще щось. Я не робив, бо я не, не займаюся вирощуванням на продаж. Це так для душі, поки що не хворіють, шкідників немає. Як коли там квітки відлетять, щоб бджол не труїти, я тоді все це і а, все це поприскаю хімією. Бачите, тут вчора бензин закінчився, вже вечір був, вирішив не заправляти. Це заправлю і буду далі прокошувати. Які ще є варіанти боротьби з травою? Можна гербіцидами попшикати. Я в тому році там пшикав дерева, виводив, заодно там декілька ділянок попшикав прибрати. Тут є такий єжевічник і там ще кое-що. Ну, я вам так скажу, це ж така тимчасова штука. Ти пшикаєш, воно зникло, а потім знову треба пшикати. І постійно треба пшикати, щоб трави не було. Тому це такий варіант не дуже добрий. І продаються у нас всі ці гербіциди, які заборонені в Європі. Бо вони канцерогенні і визивають хвороби, <clears throat> ну ось, щитовидної залози, наприклад. Тому цим я не займаюсь. Інше, це можна накривати чимось. Бачите, яка тут трава пре. І пов'язано це з тим, що тут торф є. Там, де багато торфу, то пре ось така трава, пре вона в коліно.
Тут, де деревця, ми вирішили накривати їх картоном. Картону у нас багато дуже, бо зараз це всі доставки новою поштою, вони якраз і <clears throat> приводять до того, що картон накопичується. Щось ми у флоріумі брали, щось, бачите, вирізали і накриваємо. Але навкруги будемо прокошувати. Да, або я прийду косаркою своєю, або дружина буде катати іншу косарку. Цю газонокосарку, у мене мотокоса. Ось я використовую цю ліску. Мені подобається два і чотири, але можна також і там трійку. Але ну, мені два і чотири більш подобається. Якось воно м'якше йде, вона витрачається сильно, але трійка, вона більш жорстка, можна там поранити рослинку сильно, якщо там промахнешся. Ось там <clears throat> хлопці насипають, оце все відсипають, то, що вибирають землю. І ось бачите, зараз я вам покажу, <clears throat> як в тому році я, ну зрозуміло, отут я прискав, наросла трава, а ось тут я прискав, тут такий кущ був, хотів його позбутися, тому попшикав, і ось тут теж це всяке полізло, бачите? Ну, коротше, е- цей варіант не працює гербіцидний. <clears throat> Це, мабуть, там якийсь там, якби я там був агроном, вирощував тут щось таке серйозне, то може і використовував. А так нічого страшного, будемо прокошувати. Траву ми не прибираємо, зараз покажу, як воно виглядає після цієї газонокосарки. Бачите, трава отак валяється рядками, але вона потім кудись зникає. Я не знаю. Потім, коли далі косиш, якось вона не заважає, бо, мабуть, вона така на мульчу, дуже подріблена, тому ось так. Ось так, бачите, дощі не давали прокошувати. Зараз вітерець піднявся, підсушив, то прокошуємо. Ось. <clears throat> Далі, які є варіанти боротьби з травою, я вам казав, можна чимось накривати, мульчувати. Ось є тут у нас ця тканина, вона буває різна. Я їх путаю, є агротканина, агроволокно. Неважливо, ось така як ткана є. Бачите, чи не ткана, якось така вона більш на звичайну схожа. І є ось така чорна блискуча. Ось накрили ми, бо тут був раніше город, і тут і кропива пре, і всяка фігня пре. Тому єдиний такий варіант, щоб тут маленькі рослини не мучити, це ось, ось такий варіант накривання. Потім ми цю кору з лісу натягнемо, закриємо і буде працювати. Тут ми намагалися сіном колись, чи ось тут цією мульчою, все одно трава проростає, бачите? Воно не захищає повністю. Далі, дивіться, ось тут просто накрили не отаким чорним, а отим, що більш на тканину схоже. Ось. Це п'ятдесята щільність, я розумію, що це невелика щільність, але через неї росте трава. Бачите, навіть щебнем насипали, все одно трава пре. Тому як таким накривати п'ятдесят, не знаю, може там цей геотекстиль двохсотий буде працювати, чи ось таке, воно може працювати. Таке не працює, трава проростає. Зробили ми ось ці парнички, типу, вітер їх тут гойдає, бо такі сильні, сильні вітри, бачите, постійні у нас. Але ось так воно зараз виглядає, там посіяли всяке. Полуниця. Оце бачите, полуниця, оця така грядочка перша. Це колись Леонід приніс нам два роки тому полуницю зібрану. І там був маленький кущик, якось там, мабуть, видрали. І ми його всадили, і він в тому році дав оці всі розетки. І це ось за рік з одного куща вийшло ось така, <clears throat> ось така грядка. Ось тому полуниця вона така, тож теж агресивна. Далі, що там ми робимо? Ну, то, що сказав, продовжуємо висадки, там багаторічники, троянди і все інше. Потім готуємо Знову там замовили різні рослини, але багаторічники їх відправляють трошечки пізніше. Дружина багато кліматисів замовила, хоче їх тут висаджувати. Ми поробили для них такі опори. Ось тут вже почали приходити. Бачите, різні кліматиси. Ось. Там. Ось тут, бачите, кліматис садили. Тут ще будуть. Ну і ось тут такі опори ми поробили. Цікаві. Будемо тут намагатися заплітати. Так що ось такі справи. Ну і що вам скажу? Ну, знову ж таки, по рослинках. Замовляли все там восени, щось висаджували. Ну і бачите, модрина як виглядає. Що, на жаль, оця бокова гілочка жива, а ця ні. І нічого ти з цим не зробиш. А буває так, що ти тільки через декілька років можеш побачити, що з рослинкою щось не те. Оце, що я казав, оці мухи якісь чорні налетіли, не знаю, їх багато. Що вони роблять, я не розумію. Буває так, що тільки через декілька років рослинка показує, що вона мертва. Ось, от такі цікавинки, бачите, все цвіте. У нас в цьому році нормальна весна, хоч, хоч не це не вжарило сильно, а так вона прохолодна і волога, тому нарциси ще досі цвітуть. Бо там можете подивитися, я оці відео тільки рік тому почав знімати, для того, щоб дивитися на прогрес, як воно рік від ріку зміняється, бо змінюється. Бо до цього, ну так дивишся, впахуєш, а нічого не стається. То зараз передивляєшся за двадцять другий рік і розумієш, що насправді все не так погано. Оцей кизильник блискучий теж, така рослинка цікава, живопліт можна зробити дуже гарно. Ось тут, бачите, ця вишня така, теж класно її, але теж треба накривати, щоб вона виглядала добре. Це ось шовковицю формуємо. Так вона приходить як плакуча форма, але ми хочемо парасольку зробити, тому поки що ріжемо. Такий досвід вже є. Робила на парасольку берізку. Нормально все вийшло. Так. Тут яка жимолость дружина купила.
Ось така якась буде велика, дуже запах класний. Так що ось такі у нас справи. Ось так ми закінчили квітень. Ну і в травні продовжимо всі ці роботи. Ну і там я в ролику, подивитись, казав за вартість і там якісь ціни називав. Ну це не так, що я там придумав щось. Дуже все просто. Ну, оцей щебінь, крупну фракцію. Я, наприклад, замовляв. Виходить, що п'ятнадцять кубів тисяча триста, ой, тринадцять тисяч п'ятсот. Це повністю ціна, щоб її привезти і все. І потім ще півтори тисячі, щоб хлопці розтягнули це. Ось виходить п'ятнадцять тисяч. Тобто ви бачите, що десь сто гривень на, на це йде. Тому на квадратний метр, якщо там шар десять сантиметрів, а якщо буде та фракція менша, я вже її теж замовив, заплатив, вона там іде чотирнадцять п'ятсот. Ось, але її в два рази менше треба, бо шар п'ять сантиметрів. Тому я і сказав, що буде десь п'ятдесят гривень. Ось так ці вартість і з'являється. Ну і давайте подивимося на цю плитку, бруківку, що привезли. Це бруківка, не плитка. Ось такий цей купили. Ось так вона виглядає. Із таких елементів чотири елемента. Це такий прямокутник, квадратик. Ну, такий ще така цеглинка і ще квадратик. Ось. Песик хоче, щоб гратися, да, Ромі? Да, Ромі? Чого пиком? Давай. Ромі? Ромі, сидіть. Так, підемо ми сидіти з собачкою, все. Далі. Ось. Зараз проблема малюнок якийсь придумати, бо хочеться щось цікаве. Ось так. Так що хлопці будуть скоро вже це монтувати. Там хлопці працюють, машини гарцюють, тепленько, води багато. Сьогодні сонечко, гарного вам настрою і щоб у вас все було добре. Пока.